Представникам українського бізнесу дозволили виїжджати за кордон. Так, працівники зможуть брати участь у міжнародних заходах, підписувати ділові контракти та повертатися в Україну для того, щоб розвивати свій бізнес. Кабінет міністрів дозволив представникам українського бізнесу виїжджати за кордон. Це можуть зробити ті підприємці, які офіційно виплачують зарплату та не мають заборгованості з податків та зборів. Перший віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко розповіла, що з 1 вересня представники українського бізнесу зможуть виїжджати за кордон. З її слів, це важливий крок, необхідний для бізнесу. Так, працівники зможуть брати участь у міжнародних заходах, підписувати ділові контракти та повертатися в Україну для того, щоб розвивати свій бізнес. Свириденко сказала, з 1 вересня бізнес, який офіційно сплачує зарплату, не має заборгованості з податків і зборів перед бюджетом, у якого середня зарплата не менше 20 тисяч гривень, 10% штатної чисельності, але не більше 10 осіб, зможуть виїжджати за заявкою роботодавця. Перший віце-прем'єр-міністр економіки зазначила, що термін, на який можна буде залишити Україну, становить до 7 днів. Щоб виїхати за кордон, потрібно подати заявку на порталі «Дія». Тобто, що ми маємо? Кабінет міністрів дозволив роботодавцям, господарям бізнесу або працівникам цього бізнесу, у якого не менше 20 тисяч гривень середня заробітна плата, 10% штатної чисельності працівників, але не більше 10 осіб. Тобто 10 осіб повинні отримувати 20 тисяч гривень. І роботодавець, господар фірми, керівник фірми може засобами порталу «Дія» подати заявку і оформити виїзд для свого працівника або для себе як власника за кордон на період до 7 днів. І так, що ми маємо? Виходить, що бізнес, який має досить невеликі доходи, з огляду на те, що може собі дозволити заробітну плату середню в 20 тисяч гривень, що по теперішнім міркам для України є доволі таки значна сума, бо більшість в Україні або не має заробітної плати, або отримує якусь мінімалку, або 2/3 заробітної плати. <coughs> Так ось, власники бізнесу або їх співробітники, будуть, працюючи і так в успішному бізнесі, зможуть виїжджати за кордон. Тобто зможуть використати цей механізм для того, щоб уникнути мобілізації. Тобто виїхати, ну і залишитись там, наприклад, як варіант за кордоном. Тобто врятуватись від обстрілів, врятуватись від мобілізації, від призову на військову службу, від відправки на фронт, що доволі зараз актуально для багатьох військовозобов'язаних чоловіків, яких тотально не випускають за кордон. І тобто уряд, на мій погляд, допустив дискримінаційну норму, яка дозволила для крупного бізнесу по факту, для успішного бізнесу, які мають значні доходи в Україні, ще й виїжджати за межі України. А основна маса населення, яка не має роботи, яка вимушена знаходиться на території України і не може виїхати, наприклад, за кордон для заробітків або для зустрічі та спілкування з виїхавшими родичами, наприклад, жінкою, дітьми. Оці чоловіки військовозобов'язані не мають такої можливості скористатись цим нововведенням і вимушені будуть залишатись в Україні, бо, наприклад, якщо чоловік втратив роботу, або працює на мінімальній заробітній платі, або відправлений в результаті простою зі збереженням заробітної плати 2/3 від окладу. Ну, цей працівник, в принципі, не має доходів в Україні, і держава або Кабінет міністрів не знайшла механізмів для того, щоб ця людина змогла заробити собі або відвідати своїх рідних, жінку та дітей. І він і заробити грошей не може, і виїхати відвідати своїх рідних не може.
І по факту і роботи немає такої, щоб отримувати ці 20 тисяч гривень на місяць. Тобто замкнуте коло, а для успішного бізнесу, який і так непогано по теперішнім міркам заробляють, отримують 20 тисяч в середньому та більше на місяць. Та ще й можуть, в принципі, виїжджати до 7 днів. Ну, в принципі, на 7 днів можна виїхати, наприклад, на відпочинок кудись на море, або відвідати своїх рідних жінок, там, дружину, мати, дітей. І при цьому Конституція України декларує рівність всіх перед законом. Як ви думаєте, напишіть свої думки в коментарях, чи є ця норма справедливою по відношенню до інших військовозобов'язаних чоловіків, яким заборонено виїзд за кордон і які не мають такого доходу, як 20 тисяч гривень середнього, і не працюють на таких підприємствах, і тобто не мають можливості скористатись цим нововведенням і виїхати за кордон до 7 днів. Тобто вбачається явна дискримінаційна норма по відношенню до всіх інших громадян, відносно яких було не одна петиція на сайті президента України. Президент неодночасно ці петиції розглядав, але відмовляв, мотивуючи тим, що військовий стан, що треба захищати батьківщину, і що це обов'язок для всіх. Але при цьому Кабінет міністрів ввів таке нововведення, тобто надав можливість окремій групі осіб, які і так непогано заробляли на території України, ще й можливість Кабінет міністрів їм надав виїжджати за межі України, тобто фактично зняв з них обмеження по виїзду за кордон. І при бажанні можна виїхати на 7 днів і залишитись, і потім не повертатись в Україну, якщо ти боїшся бути мобілізованим, або потрапити на фронт, або боїшся взагалі потрапити під обстріли, проживаючи в мирних городах, містах України. Ну, тобто, по факту, для успішного бізнесу Кабінет міністрів створив окремі правила, які є дискримінаційними по відношенню до інших громадян, які не мають таких умов, які необхідні для того, щоб скористатися цим правом. Тобто, якщо у тебе є гроші, якщо у тебе є успішний бізнес, або якщо ти працівник успішного бізнесу, то тобі відкрита дорога за кордон, ти можеш виїхати на відпочинок, виїхати провідати своїх близьких, дружину, мати, дітей за кордоном, які виїхали, евакуювали за кордон, були вимушені вимушеними переселенцями від війни. А всі інші, які не мають роботи, або якщо у них їх робоче місце і заробітна плата значно нижче цих сум, просто не мають такої можливості і по факту їх дискримінували. Вони не мають можливості виїхати за кордон, відвідати своїх рідних, не мають можливості виїхати на заробіток. Це така моя думка, а ви напишіть свою думку, чи справедлива ця норма, якщо всі рівні за Конституцією перед законом і обов'язок захищати батьківщину є обов'язок для кожного громадянина. Тут ще є питання також, якщо мова йде про кожного громадянина, що робити з жінками, які <coughs> є рівноправними громадянами згідно Конституції України, але таких обмежень їх прав по виїзду за кордон жінки не мають. А чоловіки, як військовозобов'язані, мають обмеження. А де ж рівність, де ж гендерна рівність? Це також питання. Тобто всі свої думки, свої висновки з цієї новини пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу.